Георгію Омеляновичу, з вашого дозволу, все ж таки давайте повернемося, бо ви так заінтригували нашу глядацьку аудиторію тією розмовою, яка десять хвилин відбувалася у Трампа з Путіним в автівці, і зміна настрою Трампа.
Да.
Розкажіть про це детальніше. От як ви це бачите, що там могло бути і, ну, взагалі навіть технічно, от так, з точки зору е, людини, яка знає, як працюють спецслужби, що це все було?
Знаєте що? Ну, професіоналізм є професіоналізм. Яким би ворогом, кривавим вбивцею, злочинцем, воєнним злочинцем, терористом не був Путін, не забувайте, він кадровий офіцер ка де бе. Він закінчував Інститут Комітету державної безпеки імені Андропова. Він професійно підготовлений. І порівняти його професіоналізм, як-не-як, він закінчив юридичний факультет Ленінградського університету. Як-не-як він кандидат економічних наук. Якщо порівнювати його освіченість і підготовку Трампа і Путіна, то ще у лютому дві тисячі вісімнадцятого року в Україні молодіє газета, по-моєму, за сьоме лютого дві тисячі вісімнадцятого, стаття називається «Ігрище на крові.
Угу.
Фіговий листок американських санкцій». Тоді Трамп був президентом. Я розписав, яка залежність Трампа від Путіна, і вже тоді указав на те, що він висока ймовірність того, що він був завербований ще в часи Радянського Союзу Комітетом державної безпеки. Так от повернувся шістнадцяте серпня цього року.
Так, п'ятнадцяте. Я просто, знаєте, невеличка ремарочка в голові не вкладається. Ну це ж Аляска, територія Сполучених Штатів.
Да.
Спецслужби Сполучених Штатів мають же ж прораховувати всі ризики, щоб не відбувалося чогось такого надзвичайного.
Ви розумієте, пані Олена, так Аляска, яку Трамп декілька разів називає Росією, і що буде зустрічатися з Путіним у Росії. Це так знає.
Але ж американська військова база.
Ну, так от, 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 от якраз обговоримо зараз з точки зору контррозвідника, як минулому начальника відділу військової контррозвідки Служби безпеки, оці всі речі. І так, опускаємо, як навколішках військові службовці Сполучених Штатів Америки стелили червону доріжку для Путіна. Які були оцінки
Угу.
і що говорили і так далі. Я раджу всім прочитати нашого друга України, екс-прем'єр-міністра Великої Британії Джо, Бориса Джонсона, що він сказав про це. Мені було блевотно, блевотно, блевотно і блевотно. А це відкинемо. Тепер дивіться, Як зустрічає Трамп Путіна? Чуть не танцюючи, хлопав до ладошки, протягують руку воєнному злочинцю, на якого є міжнародний ордер на арешт, у чині найтяжчого злочину проти людяності викрадення дітей, подає руку, хлопає по руці, обнімає за плечі, весело розмовляють, дивляться, як літи, так, так далі все. Виходять на пост, таку невелику постамент, да? Типа, що для фотографій і тому подібне. А далі що відбувається? Найдіть в Ютубі, в інтернеті відео буквально п'ять-сім секунд, де знімають Трампа і Путіна з фронту в обличчя, не збоку і не ззаді. І Путін щось йому говорить п'ять-сім секунд. Не чутно, що говорить, але є спеціалісти, які розшифровують, що по губах. Путін сказав Трампу, їдемо разом. Причому можна подумати, чи як під запитанням, разом їдемо, да? Чи їдемо разом. Але фраза «їдемо разом». І Трамп показує йому на свій лімузин, і Путін сідає в лімузин, порушуючи всі протоколи. Що сказала, ну, американська сторона? Ну, Трамп спонтанно запросив Путіна у свій автомобіль. Дорогий ти мій, ти прекрасно знаєш, що ніякого спонтанно не може бути, по протоколу ти повинен їхати окремо, а у, у, там же стояв вже інший лімузин, на якому повинен буде їхати, їхати Путін. Це було, як то кажуть, все сплановано. І була те, що сказано Володимир Путін. Не забувайте, що перед цим було п'ять чи сім телефонних розмов кого? Путіна і Трампа, про що вони самі навіть говорили. Сідають лімузин з військового летовища до будівлі, де проходила, повинен проходити саміт, от, їзди десять хвилин. Шановна пані Олена, шановні глядачі, кажу вам, як колишній начальник відділу військової контррозвідки Служби безпеки, за десять хвилин мені достатньо провести контрольну зустріч з моїм агентом один на один, дати йому інструкцію, що робити далі, і на цьому, можна сказати, саміт уже завершився. На скільки годин планувався саміт?
Ну, в п'ятій ранку за київським часом вони мали вийти і щось там говорити.
І, саміт був розрахований на шість годин.
Угу.
Він був дві години сорок п'ять хвилин. Прошу, на саміт, який був дві години сорок п'ять хвилин, це знаєте, що було? Димова завіса, це була ширма. Все відбулося в автомобілі. А тепер дивіться, десять хвилин вони їдуть.
Виходять і сідають перед журналістами. Подивіться, який веселий, з настроєм, живчик Путін і який опущений сидить Трамп. Це от там, де вони сиділи, Путін сидів з такими роздвинутими ногами, вальяжно, то сам, а Трамп, а Трамп отак от сидів, руки між ніг, таке вклалось враження, як будто би буцімто його в воду опустили.
Мгм, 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 мгм.
А Путін посміхався, жартував так далі, і поза засвідчила про те. Тому що те, що Путін сказав Трампу в автомобілі, Трампа просто розчавило. І з цієї інформації, якою володів, і як мог, таке могло статися з Трампом, могло одне. В поїздці в автомобілі удвох Путін нагадав те, що ми називаємо зараз файли Епштейна. А вам, забігаючи наперед, скажу, у дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому роках в Сполучених Штатах Америки Служба зовнішньої розвідки і Ф С Б Російської операції, Російської Федерації проводили спецоперацію, яка надавалася медові ловушки. Це трошки пізніше. І так, посиділи двоє. Один радісний, веселий, впевнений собі Путін, а другий після зустрічі в автомобілі опущений. І йдуть, типа, ну, на так званий саміт.
Мгм.
Закінчуючи саміт, який, підкреслюю, замість шести годин був лише дві години сорок п'ять хвилин. І це була просто ширма, завіса, щоб бути був саміт три на три. Виходять до журналістів хто? Переможцем Путін, і виходить сам не свій, хто? Трамп. Кому перше слово надається?
Ну, Трамп має говорити перший.
Путін. Правильно, Оленко, Трамп має першим говорити, він господар, він приймає гостя. Путін виступає трошки більше восьми хвилин. Ну, ви, журналісти, просто прослухали цю доповідь і все. А я її розбирав по фразам, як колишній начальник відділу військової контррозвідки.
Мгм.
Сейчас скажу в деталях. А що Трамп сказав? Десь три хвилини загальні фрази. І жодного запитання від журналістів. І зразу, зразу і втекли, і звідки від журналістів. Був запланований що? Пишний обід. Обіду ніякого не було. Трамп полетів в Вашингтон, Путін поїхав там на кладбище покласти вінки загиблим радянським льотчикам і американським і так далі. А тепер давайте. Що починає свій виступ Підпол-, підполковник ка де бе Володимир Путін. Ну, тепер президент Російської Федерації. Коли відбулася так званий саміт трьох на три на три. Увага! Які він говорить слова у своєму виступі? Що коли він на червоній доріжці зустрічався Трампом, я йому сказав, цитую, «Добрый день, дорогой сосед, очень приятно видеть вас в добром здравии и живым». Вдумайтесь в останнє слово «і живим». Для Трампа.
Натяк на замах, який був?
Да, абсолютно правильно. Для Трампа це могло звучати і звучало прямо як попередження. Спробуєш вийти з-під контролю Москви, живим не будеш. Полонію, новичка, діоксину вистачить. Розумієте? Тому що те, що було сказано в автомобілі за десять хвилин, і яким виглядав Трамп, я говорю, Трамп був роздавлений. Тепер дивіться, в кінці виступу кедебіст Путін подякував своєму агенту Краснову, цитую, за доверительный тон беседы, доверительный тон, запам'ятайте, і заявив, що між ним і Трампом встановився доверительный контакт, запам'ятайте, доверительный контакт, і підтвердив слова Трампа, що якби той був президентом С Ш А у дві тисячі двадцять другому року, то війни в Україні не було. А тепер, шановні мої друзі, перекладемо на мову розвідки, контррозвідки, що означає доверительна бесіда і доверительний контакт, про який сказав Путін, звертаючись до Трампа перед десятками журналістів, до свого агента ка де бе еф ес бе Краснова, тепер який вже виконує роль агента геополітичного впливу Москви.
Угу.
Нагадаю, Путін – кадровий офіцер ка де бе, був голов... директором еф ес бе Російської Федерації. Так от, у Комітету державної безпеки, у еф ес бе, як і в інших спецслужбах світу, є така категорія таємних співробітників, конфіденційний контакт, довірена особа, довірительний контакт, агент і резидент, які перебувають на оперативному зв'язку у розвідці і контррозвідки.
Угу.
І от, коли куратор зустрічається зі своїм оперативним джерелом, щоб була успішна робота, він веде, це інструкція, довірительний, довірчивий тон бесіди. От чому, понимаєте, це півсвідомо у чекіста, кадебіста Трампа, це на, на підсвідомому рівні ці слова тут говоряться, у якої ставить конфіденційному контакту або доросле завдання, або агенту для виконання чергового завдання. Ще звертаю вашу увагу, шановні журналісти, а це ж ви можете бачити на відео виступу цього самого Володимира Путіна. Виступ Володимира Путіна був підготовлений ще в Москві. І це видно, знаєте по чому? Він читає все по листочку, а потім бере чотири чи п'ять листків, І відкладає в сторону, тобто не зачитує те, що вже було готово.
Угу.
Тому що яка ситуація, яка склалася, вже не мала в цьому, в цьому потреби. І далі. Чому Путін не пішов на обід і чому Трамп теж залишився без обіду, а зразу сів у літак? Вам теж розповідали самі різноманітні версії. Ну, закінчилось якось не так, може розстроївся, може ще щось так далі. А я на це все время дивлюсь.
Ні, ну чому? Є ще версія того, що боявся Путін обідати там.
Та ні, не, не за те, що буде отруєний. Ні, ні, Оленко. Ви близькі, тепло те, що ви сказали. А тепер, якщо з точки зору контррозвідки і розвідки. Був великий ризик, що агенти секретної служби Сполучених Штатів Америки отримають біологічний матеріал Путіна, який виступав слюну, потовиділення, залишені на салфетках, приборах, залишках їжі, напоїв, волос, який міг бути на, на одежі і так далі, для проведення Д Н К-аналізу Путіна.
Угу.
І це була б справжня катастрофа для Володимира Путіна. Нагадаю вам, і про це мною написано детально з посиланням на висновки лікарів, що в науково-дослідній лабораторії Ц Р У є біологічні зразки Путіна, зразка від двохтисячного року і дві тисячі четвертого року, коли він балотувався кандидатом в президенти. Тоді, в ці роки, він був доступний, до нього було для іноземних журналістів, гостей, які пили з ним каву. Подивіться відео, ви розумієте, що і там можна було добути біологічні матеріали. От, Путін роз-, пригощав їх кавами, там саме напоями. Буклети такі були, можна побачити, давав автографи, роздавав журналістам, рукостискання і так далі. Тобто в дві тисячі двохтисячному році, коли йшли вибори, і в дві тисячі четвертому році Путін був доступний до журналістів іноземних, до гостей і так далі. І скажу вам один маленький-маленький секрет, будь ласка. Спецслужби світу збирають біологічний матеріал відносно тих політиків, які можуть стати прем'єр-міністрами, президентами або тими чи іншими впливовими особами. Це, вибачте, така робота.
Це всіх стосується.
І от, да, абсолютно так само і, і, і наших кандидатів в президенти. Без виключення.
Угу, угу, угу.
От. От. І от, у дві тисячі другому року, у двохтисячному році, дві тисячі четвертому році спецслужбами Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, країн НАТО був зібраний достатній біологічний матеріал. І була проведена експертиза. Я знаю результати. Біологічна експертиза встановила Д Н К-аналіз, що біологічною матір'ю Вови Путіна являється Віра Путіна, яка проживала в глухому селі в Грузії, а не мати Марія Путіна і батько Володимир Путін, які його усиновили, тому що були далекими родичами батьків Віри Путіна, які проживали у, в Уральській області.
Мгм.
Оце так коротенько все в деталі. Почитайте мою статтю «Ворога треба знати в обличчя». Це розслідування години на півтори часа, причому з відео, так? Воно опубліковане на сайті «Український репортер». І от, в зв'язку з цим був такий ризик. А тепер уявіть ситуацію. В який спосіб секретним спецслужбам С Ш А під час обіду удалося добути біологічний матеріал? Ролі нема. Трошки слюни, якийсь волосок, остане все. І сучасні технології дають можливість встановити стовідсотковим, а стовідсотковим Д Н К-аналізом являється дев'яносто дев'ять і дев'яносто вісім.
Так. Георгію Омеляновичу, а для цього обов'язково обід потрібен? Так, е
Ви, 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 ви знаєте що? А ви як дивилися відео, де знаходиться Путін, ще невідомо, оригінал чи двійник, да? Він бере стакан, щоб пити воду, він наливає з бутилки, він виливає, він витирає руки салфетками, він витирає губи салфетками. Нема цього.
Мгм.
Жорсткий інструктаж. І якщо Путін щось п'є, у нього є невеличкий що? Термос. Отак от. Так що все продумано і так далі. Ну, ще скажу одну річ. На сьогоднішній день я можу стверджувати відсотків на вісімдесят п'ять, але не на сто. І це підтверджують психологи, спеціалісти, які вивчають людину по параметрам обличчя, що на Алясці був двійник Путіна.
Так, чекайте, а як двійник тоді міг, е, проводити з Трампом якусь там, е, якісь там консультації?
Підкреслюю, проінструктований, про, про, проінструктований так, що ви навіть собі не уявляєте. І заряджений і тому подібне. Це ж десять хвилин, декілька фраз, де що сказав, а ще ж одне. Ми в тій передачі з вами говорили, пані Олена. Те, що ми називаємо файли Епштейна, може вміщатись на одній флешці.
Мгм.
Просто передати. І я вам скажу ще одну річ. От. <clears throat> І психологи, експерти прийшли до висновку, що висока ймовірність того, що Путін, який був на Алясці, це двійник. Це ймовірність десь до вісімдесяти-дев'яноста відсотків. Тому я й кажу, що я не стверджую, що це був саме двійник, але психологи по своїй методиці визначив, що десь про це.
Я чому, чому таку ремарку собі дозволила, Георгію Омеляновичу? Тому що, знаєте, експерти говорять про те, що, ну, вони порівнюють, як себе поводить Лукашенко, коли там Путін йому відправляє свого двійника, а коли особисто з ним зустрічається.
Ага. А, а, да, да, як, як дві, двійника навіть відштовхує, да, да, двійника навіть відштовхує, перебиває і так далі, все, коли зустрічається Лукашенко з двійником Путіна.
Це дуже по поведінці зчитується.
Так от, шановні мої, тепер ще нагадаю, щоб ви просто знали те, що надруковано мною в статті сьомого лютого дві тисячі вісімнадцятого року «Україна молода, ігрище на крові, фіговий листок американських санкцій». Забули, а нагадаю, в липні дві тисячі сімнадцятого року Конгрес Сполучених Штатів Америки прийняв закон тридцять три шістдесят чотири про протидію супротивникам Америки через санкції проти і призначення в односторонньому порядку американських санкцій проти Росії, Ірану і Північної Кореї.
Мгм.
Зауважимо, що Сполучені Штати Америки офіційно визнали Іран і Північну Корею ким? Країнами-спонсору тероризму. Це ви знаєте. Йдемо далі. Коли був підписаний цей закон про посилення санкцій проти Росії, Ірану і Північної Кореї, інтрига була, це санкції проти кого? Проти Росії, це ж однозначно. Президент Сполучених Штатів Америки заявив, що він оголошує ці санкції і весь час зволікав. Запам'ятайте, липень сімнадцятого року. І лише коли його приперли сенатори, конгресмени обох палат, в тому числі республіканські, та врешті-решт, коли ти їх ведеш, він заявив, я введу санкції двадцять сьомого січня вісімнадцятого року, двадцять дев'ятого січня вісімнадцятого року. Липень і січень, півроку, півроку Трамп не вводив санкції, які були розроблені проти Росії, зокрема проти Путіна, Медведєва і їх найближче олігархічне корумповане оточення. Там було десь біля трьох чи чотирьох десятків високих посадових осіб і олігархів. Що далі відбувається? В Москві знають, що двадцять дев'ятого січня вісімнадцятого року встановлена дата, яка називається журналісти, ну, що то, дедлайн. Це так само, як Трамп встановив Путіну дедлайн, коли восьмого серпня закричав, що застосує шафи, санкції.
Мгм. Мгм.
Все ви це пам'ятаєте прекрасно. І от напередодні оголошення санкцій, а санкції проти Росії ще називалися так званим кремлівська доповідь або кремлівський список, де були всі посадові особи, включаючи Путіна і Медведєва, які підлягали, підлягали санкціям американцям. Увага! двадцять сьомого січня дві тисячі вісімнадцятого року, за два дні до введення санкцій, Сполучені Штати Америки, Вашингтон, прибувають три керівники спецслужб Російської Федерації. Олександр Бортніков, Ф С Б, голова Ф С Б, директор Ф С Б, Сергій Наришкін, Наришкін, це служба зовнішньої розвідки, ну, колишнє перше головне управління К Д Б С С Р, і Ігор Коробков, головне розвідувальне управління Генерального штабу Міністерства оборони Російської Федерації. Вони всі троє перебувають між, між європейськими і міжнародними, і американськими санкціями, і їм заборонений в'їзд в Сполучені Штати Америки. Видихнули. Ще раз повторяю. Трьом керівникам спецслужб Російської Федерації Бортнікову, Наришкіну, Коробкову, Ф С Б, Служба зовнішньої розвідки, військова розвідка, Сполученими Штатами накладені санкції, і їм заборонено в'їзд у Сполучені Штати Америки. А вони прилітають.